Аеропорти РФ. У чому ж причина зупинки? Особливо розчулює плакат «Спасибо за победу» на тлі скасованих рейсів. Дійсно перемогли здоровий глузд і вирішили, що поставлять Україну на коліна. Український журналіст Денис Казанський пише у своєму телеграм-каналі. На четвертому році війни Україна раптом намацала по-справжньому слабке місце Російської Федерації – це авіасполучення. Внаслідок масованих дронових атак у європейській частині Росії сьогодні паралізовані авіарейси. В аеропортах колапс, літаки скасовують або затримуються на 8 і 10 годин. Тисячі пасажирів зібралися і не можуть полетіти. Для цього навіть не потрібно щось бомбити. Дрон може просто літати та навертати кола, і цього вже достатньо, щоб зупинити роботу аеропортів. В Україні в цьому плані втрачати і нічого. У нас з 22-го року аеропорти і так закриті, але в Росії авіасполучення досі зберігалося скрізь, окрім прикордонних регіонів. І ось в останню добу ситуація змінилася. Росіяни відчули те, що відчували українці у 22-му році. Авіасполучення порушено, і найголовніше, порушено у Москві, яка є ключовим хабом. Російські блогери вже б'ють на сполох, вони пишуть, що розвал авіасполучення в такій великій країні, як Росія, може призвести до дезінтеграції та навіть до феодалізації. Внутрішнє авіасполучення в Росії через великі відстані дуже розвинене. У деякі регіони добратися з Москви поїздом або авто потрібно аж по 3-4 дні, тому літак – єдиний варіант швидкої дороги. І якщо його не буде, зв'язок віддалених регіонів із Москвою фактично просто припиниться. Не знаю, чому Україна не робила цього раніше та не використовувала цей козир, але тепер можна констатувати, що знайдено дуже, дуже неприємну для РФ больову точку. Слава Україні!